Родичі, привіт вам всім. Хотів сказати кожному із вас велике спасибо за поддержку. Ви мені паруса надули наскільки сильно, що аж чересчур. Правда, вам велике спасибо, приємно, що є такі люди, як ви. І мені є з ким поділитися. Сьогодні я хочу розказати так, простенько своїми словами, бо ці от переїзди, понімаєте, ще в мене голова поки не адаптувалась ні до чого. Ну, самі пойміть, це сложно. Одну страну, другу страну, тут документів, в общем, куча. Голова вже отака в мене беременна трошки. Ну, значить, слухайте. Що я сьогодні вам буду розказувати по-народному, як ми любимо. От вас попрошу підписатися і ще мені сильніше паруса дуємо, і будемо вообще YouTube ми з вами просто переламаємо. Ну, не, не буде равных. Містер Бісти всякі, це, ну, вообще нам будуть, виходить, не конкуренти. Ладно, це все шутки, алегорія. Дивіться, я тут вже, виходить, прожив троє, треті сутки. Я сьогодні тут живу, і в мене появилась улыбка. Представте, і за троє суток я не почув ні одного разу слово «спірдаляй» таке в мою сторону. Ну і взагалі ніде його не почув. Да-да, оказується, так даже може бути. Зараз знімаю вам відео в лісі. Чого в лісі? Перше, що я замітив, вітер. Вітер, звісно, є. Я ходив в магазинчик, не взяв собі мікрофончик, поэтому прийшлось так заховатися трошки. Тут так уютненько, хорошенько. Що я вам скажу про погоду? В принципі, днем сонечко, сонечко, під вечір буває таке дощик трошки, не холодно, взагалі отлично. Ну і коли я їхав в Данію, я, естественно, знав про ці вітра, бо я вже не раз її проїжджав, бачив вітер. Ну а що делать? Що делать? Зато емоціональне состояние буде хороше, понимаете? Также в коментарях началось, конечно, ті коментарі, які ви не бачите, які скриті, все як обично, вон, спірдаляй, випердаляй. Я їх удаляю, конечно, ті коментарі, ну, тому що ви їх не бачите, мені вони теж якби не надо. Так що іще раз скажу, що я зробив правильний вибір, я в цьому більше чим уверений. Може трошки вітер задувати, я извиняюся, я ж кажу, не брав мікрофон, він там десь завалений. За ціни. Заходив в супермаркет, уже дважды ходив, то есть ціни дороже чуть, чим в Германії, дешевле, чим в Норвегії. Таке в середньому. Ну, учитывая, що тут зарплати набагато вище, чим, наприклад, ті самі Польщі, то довольно-таки терпимо і хорошо. Также по дорогі в супермаркет от йшло буквально три чоловіка, всі мені сказали хей-хей. То есть всі здороваються і улибаються. Не сказали мені спірдаляю, так от представте, випердаляй. Я, я аж до такого не привик, я вже одвик від такого, поэтому для мене трошки дико. А в коментарях ще про переїзд з Польщі спрашивали, люди не поняли, як я проїхав з обичним паспортом. Я ж там закрив песель Укр. У мене був песель і песель Укр. Про це я десь розказував там відео, можете подивитися. Я закрив песель Укр, в мене просто паспорт обичний. Як я проїхав німецьку границю, люди не можуть понять. Ну там не границя, паспортний контроль. Під'їхали, дав паспорт, його подивились, віддали мені все. Других подивились, ми далі поїхали. В Данії вже, звісно, там його просканірували, щось зелена галочка загорілась, все хорошо, теж провірили там сумки, ну то таке, не суть. Тобто, я не знаю, де ви сложності ці шукаєте, якісь, як ти поїхав, як вроді я десь в космос полетів, чи я не знаю. Сів, взяв паспорт, таку книжечку синеньку і поїхав. Все, все, що треба. Ні страховки в мене немає, нічого не було.
Также появився новий коментарій, зараз я вам десь його вставлю. От що ответить такому чоловіку? От скажіть мені, пожалуйста, і таких коментарів просто куча. Я не знаю. Пишуть отаку от всяку ахінею. Ну, мене таке не бере, просто от, щоб ви бачили, що я вас не дурю, то есть, хочете, я можу, конечно, їх більше вставляти таких коментарів, но зачем воно вам надо? Я вообще на них внимания вже не обращаю. Пишуть і пишуть отаку от всяку хероту. За чистоту, що я вам ще хочу розказати. Е, Як в Копенгаген приїхав, трошки бачив мусора. Ну так, теж якісь бумажки, там десь фантик валяється. Е, Сюди вже я десь півчаса від Копенгагена проїхав. Тут а, все чистенько, все убрано, урночки, викошено, все красиво. Да, це заді мене ліс, а там коровки пасуться далі. Теж корови вже давно не бачив. Як проходиш таким, знаєте, черкашами такими коров'ячими пахне. Ух, молочком, хорошо. По поводу моїх відео, я буду старатися це все улучшать, ну, чуть-чуть со временем, буквально місяць мені надо, щоб пройшов, щоб я трошки акліматизувався, надо буде купити е, хорошу собі якусь камеру, плюс стабілізатор який-небудь собі можна буде купити. Ну і тоді буде качество відео, естественно, получше. І со временем хороший ноут. Буду пробувати що-нибудь монтировать, потому що YouTube — це сильна заявка. Повеселив мене також один коментарій, я його чогось не сохранив, не знаю чого. Ну, суть яка там була написана. Халява в Польщі закончилась, ти тікаєш в другу страну. А де там була халява, я не розумію, про що ви взагалі пишете? Це ви лиш би що-небудь ляпнуть, яка халява? Я в Польщі платив за все сам абсолютно. Последні сім місяців свої бабки просто туди всипав. Ну і до цього теж п'ять місяців як жив. Год і два я просто свої бабки туди сипав. То работав сипав, то просто свої збереження туди всипав. В районі полторушки доларів в місяць я там оставляв. Так що не пишіть отаку от ахінею. Я там не получив ні одної копійки на халяву, як ви кажете, от это от на халяву. На халяву, звісно, на халяву. Приїжджайте теж, там дають, так що їдьте. Ось також багато людей, типа зависників, пишуть, та в тебе там нічого не вийде, ха-ха-ха, та скоро в Польщу прибіжиш. От мені таке нравится. Мені, кстати, це серйозно нравится, коли люди от завидують, знаєте, тому що, тому що в них срака пригорає, і їм треба якусь гадость написати, типа, якщо в них все погано, то і в мене должно бути там, і у вас должно бути погано. Ну, бо отак от буває. Я вам скажу, дружочки, що так в житті не буває. В цій, якщо у вас погано, в других буде хорошо, не волнуйтесь. Тільки що мене позвонив телефон, як я записував відео, каже, я типа з польського банку, зайдіть в приложення і підтвердіть якусь верифікацію. Я кажу, яку верифікацію? Вона каже, ви будете підтверждати чи ні? Чувствую, пахне розводом якимось. Я кажу, ні, нічого я не буду, що за верифікація? Так ви будете? Ні, не будемо підтверждати. Дивіться, на отаку от чепуху не поведіться, бо я про це вже читав неоднократно. Тобто ви там щось підтверждаєте, і у вас, коротше, грошей ноль. Серед коментарів також часто попадаються юмористи, пишуть, що як я з Польщі уїхав, то приспустили аж на заводі L G флаги, тому що уїхав такий работник ценний, і кажуть, щоб я вертався, навіть премію мені ще п'ятдесят злотих дадуть. Да, це хорошо, юмор це хорошо, юмор допомагає нам жити. Так що пишіть щось смішне, я почитаю, піднімете мені настроєння, я вам відео тоді як задам. Бо за цими от переїздами зараз я не можу сильно щось балакати оці два дня. Но скоро, зовсім скоро я вам буду записувати інтересніші відео. Все буде дуже нас цікаво. І ваші коментарі я обов'язково читаю. Ще писали люди, що я теж так хочу от поміняти щось в своїй житті, но боюсь, стримаюсь. Я вас розумію прекрасно. Ви думаєте, мені от було не стрьомно їхати, я просто їхав на авось. Да, трошки денег там було яких, та ну не трошки, ну є, в общем, деньги. Тобто, в случае чого сняв би собі десь би На місяцок би десь би пожив, та там би вже розібрались по ходу діла. А оце от сидіть і слухати спердаляй, ну чесно, мене вже воно мені надоїло, і поэтому отак от на раз-два і хватить. По поводу хати. Я спрашивав у хазяїв, що случилось вообще, що вони мені відповіли. Ну, насчет кауції це ми ще чуть дальше побачимо, бо я ще поки місць не знаю. Ну, я уверений, що мені її вернуть. Якщо не вернуть, то ми з вами обов'язково туди вернемося. Тільки вже вернемося ми з вами в суд і будемо судитися, якщо що. Я ж просто принципіальний чоловік. Е, Що значить по поводу переїздів? Нема нічого страшного. Собрав свої вещи, все, попрощався і поїхав шукати лучшої долі. Правильно? Ну а що делать? Жизнь така. Поки ми молоді, треба щось міняти, пробувати. Потім уже будемо старенькі, будемо, не знаю, сидіти на одному місці. Ще писали, щоб я їхав в Англію, чи що я собираюсь в Англію. Я б мог би туди спокійно поїхати, там у мене друзей хватає, візу б відкрили собі робочу або яку-небудь, і поїхав би спокійно туристом, там би що-небудь оформив документи. Но ви подивіться в Тіктокі або де-небудь в Ютубі, подивіться, що там робиться. Я це вам не можу розказувати, тому що Ютуб посчитає якусь, ну, ці слова там як розжигання якоїсь ненависті і ще що. Просто подивіться, що там робиться. Не хочу туди їхати. Совсем не хочу. В дальнейших відео я вам розкажу, що я вибрав именно Данію. Да, тут вітерок є, да, тут дощі є, но тут изобрели таку штуку, як курточка називається водонепроницаема, штанишки водонепроницаемі, зонтики всякі. От тільки із-за цього я буду ходити лучше мокрий, чим слухати всякі отакі от гадості в свою сторону і неблагодарності. Може, вам інтересно, жалію я, що переїхав сюди з Польщі, чи не жалію. Я взагалі ніколи ні про що не жалію. Ну, переїхав, переїхав. Жив в Польщі, получив якийсь опыт, поработав, познайомився з новими хорошими людьми, там Сашко, Лариса, Едік, та багато у мене там, в общем, знайомих. Всіх не пересчитаєшся, на півчаса розказувати. Получив опыт, тепер переїхав в другу страну, будемо тут що-небудь пробувати, тут з кимось познайомимося. І так воно якось, поки молодий, треба пробувати шевелитися, поки в мене багато енергії, плюс ви мені коментарі пишете, з мене засипаєте, відео дивитесь. Ну, треба що-небудь дійствувати, треба. Бо воно з неба нічого не падає, будемо шевелитися, будемо крутитися. Я вже лежав на кроваті, дивився всякі спекуляції, на чому можна спекулювати. Наприклад, айфони всякі. Ну, то есть, є де розвернутися, є. Надо зараз, я ж кажу, наладити це все з документами, бо трошки головнячка є. Ну, нічого страшного. Будемо з вами потихеньку прощатися. Я себе щось не узнаю оці от три дня. Ну, я ж кажу, бо ці от переїзди, воно трошки голова поки ще не соображає. Відео далі будуть тільки ставати інтересніше, буду пробувати більше балакати, хоча і так балакаю, у мене рот не закривається, ну все же. Вам ще раз кажу всім правду, велике за підтримку. Мені сильно приємно, що в мене скільки родичів багато. У мене є ще з Польщі три відео, я вам їх обов'язково скоро запостю. Ви все подивитесь, побачите, де я жив, з ким я жив і як хлопці жили, скільки вони платили. Ще хотів вас попросити захайпити це відео. Я вас десь там в началі просив. Це совершенно безплатно, я з цього не получаю ні одної копійки. Цей хайп просто піднімає відео в поиски, десь вверх, він його якось в топи піднімає, і тоді його більше людей бачить. І, соответственно, чим більше людей побачить мої відео, предыдущі, наприклад, може, теж настроїться і де-небудь переїде. Може, задасть мені якийсь вопрос, а я йому відповічу. Поможемо друг другу, так сказати. Давайте, всім пока, всіх радий бачить. Лайк, до свидания. Скоро, скоро, скоро побачимося з вами. Совсем скоро.